Доброго ранку, діти! Ось і настала чарівна пора року весна. Діти, а зараз я вам пропоную вивчити вірш, який називається «Весна». Послухайте його. Сонечко всміхнулось, вийшло на поріг, з лісом привіталось і заплакав сніг. Розбіглися струмочки по усій землі, пташки, немов дзвіночки, співають на гіллі. Діти, як називався вірш? Вірш називається «Весна». Вірно. Діти, а що зробило сонечко? Вірно, сонечко всміхнулось. А ще що сонечко зробило? Вийшло, привіталось. А що зробив сніг? Сніг заплакав. А що зробилися струмочки? Що зробили струмочки? Струмочки розбіглися. А куди вони розбіглися? Вони розбіглись по усій землі. А що зробили? Що роблять пташки? А пташки співають. Давайте ще раз послухаємо цей вірш. Сонечко всміхнулось, вийшло на поріг, з лісом привіталось і заплакав сніг. Розбіглися струмочки по усій землі. Пташки, немов дзвіночки, співають на гіллі. А зараз я вам пропоную викласти з підручних матеріалів пору року весну. Зараз це в мене конструктор різний та прищіпки. Зараз я вам пропоную викласти сонечко. Тепер промінчики. Ось таке гарне сонечко у нас вийшло. А зараз я вам пропоную викласти квіточку з прищіпок. Так, ось така квіточку ми поклали.
І травичку зелену. Спробуйте і ви. На все добре, до побачення!